Арена це я, арена це ми, арена це кращі діти землі. З подібним гаслом ось вже 10 років живе і плідно працює, далеко відомий за межами Дніпра і України. Спортивний клуб з чорлідингу арена нашого міста. За десятиліття творчої і насиченої діяльності він встиг не тільки зрости у кількісному складі злічених вихованців на початку до двох тисяч, які наразі по декілька разів на тиждень тренуються і удосконалюють власну майстерність у різних локаціях мегаполісу. Зрештою аренівці беруть не тільки масовістю за їхніми плечима, перемоги і здобутки на престижних міжнародних турнірах у країнах Балтії. Вони триразові чемпіонки Європи в Нідерландах, Німеччині та Італії, срібні та бронзові призерки чемпіонату світу у південній Кореї, а святкування нинішнього ювілею співпало у часі з чемпіонатом світу, що відбудеться наприкінці листопада в Японії, де дівчатам випала честь представляти нашу державу. Цилиспрямовано крок за кроком готуватися до виступу на турнірі Україні, де сходить сонце. Ареніці розпочали ще на початку осені з щоденних двогодинних занять, закладення гарної функціональної підготовки. Далі дійшла черга до відпрацювання індивідуальних і командних елементів, хореографії і такого іншого. І це в умовах військового стану та постійних перерв на повітряні тривоги. Тренування проходять кожен день по дві години. Дуже складно кожен день після навчання, одразу на тренування, потім робити домашнє завдання, засинаєш, все по-новому. Але я вже трошки привикла до цього. Вікторія Науменко останні півроку мешкає в столиці Ірландії, Дубліні. Втім, вона не втрималася від спокуси згадати минуле, повернулася до свого рідного клубу міста і разом з дівчатами наполегливо готується до поїздки та виступу на чемпіонаті світу в Японії. Зараз дуже важко повернути свою форму фізичну, спортивну, але ми намагаємось. Ми робимо все, що від нас залежить. Зараз ми не думаємо про нагороди. Ми більше думаємо про те, щоб гідно виступити, щоб судді нас оцінили, щоб всі згадали, що Україна все ж таки в стані війни, і нам дуже нелегко тренуватися. Ми прикладемо. Максимум зусиль для того, щоб гідно виступити і представити нашу країну на всесвітній арені. Не краще, навіть екстремальні умови підготовки, звісно, додають головного болю тренеру і хореографу команд, Втім, разом з підопічними, і особисто вони обидві сповнені бажання продемонструвати у своїх програмах у Японії, чим привернути увагу і донести світу про те, що в Україні триває війна. Під обстрілами гинуть мирні люди, а міста і села стрясають постійні повітряні тривоги. Втім, ми залишаємося сильними, згуртованими і, попри усі складнощі, обов'язково переможемо. Ми хочемо заявити про те, що зараз відбувається в нашій країні, розповісти про війну, про життя наших людей ну, в цих умовах. Тому зараз ми готуємося до чемпіонату світу, який пройде у Японії в місті Таксакі. Ми сподіваємося, що ми приїдемо з нагородами додому, що ми покажемо на змаганнях, що ми можемо перемагати, не зважаючи ні на що. Що ми сильні, сповнені мотивації всім показати, що українці не талоновитіші люди. Вони дуже молодці за такий короткий період. Вони стараються на максимум. Вони видно, що вони стараються. Також реалізувати наші ідеї іноді це ну Складно о, тренуватися саме в цих умовах. Хочу подякувати дуже великим нашим тренерам, що дівчата знайшли час, знайшли сили, знайшли натхнення поставити цей номер, репетувати його кожного дня. Шалені витрачаються зусилля на те, щоб його довести в такий короткий час до ідеального стану. Я дуже маю надію, що ми гідно представимо Україну на чемпіонаті світу у Японії, і хочеться, щоб ми повернулися з медалями, але вже це суддям вирішувати. Але в будь-якому разі, вже сама участь у цьому чемпіонаті це вже велика перемога для спортсменів, і особисто наших і України, і Дніпропетровщини, і спортивного клубу Арена. До старту чемпіонату світу в Японії залишається місяць, упродовж якого дівчатам потрібно вже шліфувати, огранювати і доводити до автоматизму виконання своїх програм, які вони представлять на турнірі, після чого прискіпливе журі дасть оцінку їхнім виступам. Втім, незалежності від результату, участь чарівних дніпрянок у змаганнях вже перемога, тому що